Танцювальний флешмоб. Коломийські студенти долучилися до святкування Міжнародного дня танцю. Близько сотні вихованців педагогічного коледжу підготували спільний хореографічний номер. До слова, Міжнародний день танцю відзначається з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за рішенням ЮНЕСКО у день народження французького балетмейстера, батька сучасного балету Жана Жоржа Новера.
Театри опери і балету, сучасні танцювальні трупи, ансамблі сучасного бального і народного танцю та усі, чиє життя пов'язано з танцем, нещодавно відзначили професійне свято. З цієї нагоди коломийські студенти, вихованці педколеджу організували флешмоб.
Oh, woman, oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman I've ever seen. I guess if you said so, I'd have to pack my bags and go.
That's right, hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What do you say?
Дуже було цікаво, тому що це масова така акція.
Завжди цікаво долучатись до таких флешмобів, завжди приємно працювати зі своїми друзями, завжди це весело, це об'єднує.
До флешмобу долучились не лише вихованці хореографічного відділу педколеджу, а й студенти інших спеціальностей.
То почали працювати з різними групами, де є і діти, які навчаються на, за спеціальністю початкова освіта і хореографія, і діти, які навчаються за іншими спеціальностями. Десь третина тут майбутніх хореографів, всі інші – це майбутні інформатики, викладачі початкової освіти і іноземної мови та інших спеціалізацій.
Готувались до флешмобу понад місяць, розповідає викладач ритміки та хореографії Коломийського педколеджу Мар'яна Якубів.
Загальна репетиція проводилась тільки вчора, один раз. Ми протягом місяця працювали по групах, по їхніх навчальних групах і вивчали всі одинакові рухи, як було по малюнку. Тоді вчора було розказано, хто де має бути, хто де буде стояти, хто як буде танцювати.
More, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Опісля флешмобу усі студенти танцювали під запальні ритми рок-н-ролу.